У неділю 22 травня лозівчани відзначили День героїв – неофіційне свято борців за волю України. У такому масштабі цей день у місті святкували вперше. Вечір пам'яті, присвячений загиблим героям АТО, організували лозівські патріоти, учасники бойових дій на Донбасі та мерія.
День героїв починається на центральному кладовищі. Біля могил бійців-лозівчан зібралися місцеві патріоти та воїни. Під час АТО Лозівщина втратила 11 чоловіків.
Я сам не священник, я історик, але я хотів би прочитати невеличку молитву, яка, я думаю, буде підтримана вами або словами, або думками. Більшої любові ніхто не має, як хто душу свою положить за друзів своїх.
Лозівчани покладають квіти до могил земляків та завершують пам'ятний мітинг гімном України. І гімном же розпочинають концерт у Лозівській філії Харківського автодорожнього технікуму. Тут показують п'яту частину фільму «Східний фронт» – документальної стрічки про героїзм українських танкістів у зоні АТО. Презентує фільм автор, харків'янин Владислав Проненко. Говорить, хотів показати справжню війну, яка відбувається на сході України.
А ми знімали безпосередньо в бойових умовах абсолютно всі кадри ексклюзивні. Жодного кадру з інтернету ми не зняли. Шкода, що 95% все пішло в корзину. Все ж таки, єдиний, який 100% використаний матеріал, це про Лавренка.
Лозівчанин Олександр Лавренко – боєць 93-ї механізованої бригади, який героїчно загинув у боях під Пісками. Більша частина п'ятої серії «Східного фронту» присвячена саме йому.
Боевики сказали, что да, это там типа геройский экипаж, даже враг зауважал. Типа, вот, сказали, что там либо фанатики были, либо офицеры, там, потому что, ну да, действительно, Саша ж офицер.
Спасибо, ми як будто би пообщалися з сином, ми побачили його живим. Ну, як будто би ми пообщалися з ним. Ми благодаримо, що не забувають, помнять і нас, і про сина.
Після фільму зі сцени лунають вірші та пісні про бійців АТО. Лозівський гурт «Мрії Марії» присвятив одну з авторських пісень загиблому бійцю, земляку Олександру Лавренку. Режисер Владислав Проненко зізнається, його зацікавила творчість гурту «Мрії Марії». У наступній серії свого фільму він розповість про мистецтво в АТО. У ній планує показати демобілізованого бійця Володимира Полешка, автора пісень та лідера гурту «Мрії Марії». Анна Красноперова, Роман Чебіряк, ТРК «Лозова».